Вечір добрий. Ефір на телеканалі ВІККА підхоплює програма «Контакт». І гість студії – директор комунального підприємства «Дирекція парків», кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер 194 Олександр Радуцький. Доброго вечора, рада вітати вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Олександре Романовичу, ви очолюєте комунальне підприємство «Дирекція парків», також є депутатом міської ради. Скажіть, будь ласка, чому йдете у велику політику? Навіщо це вам потрібно?
Комунальне підприємство «Дирекція парків» я очолюю вже 6 років. І ціль, яку ми поставили, зробити комфортні та безпечні парки, ми ціль цю досягли. Тому, також я є депутатом Черкаської міської ради по мажоритарному округу мікрорайон Шкільна. І хочу сказати, що за 3 роки свого депутатства в окрузі зроблено дуже багато. Зроблено освітлення, зроблено капітальний ремонт доріг, обрізка санітарна дерев, зроблено багато капітальних ремонтів дахів. Також 55-й садочок, він повністю зроблений капітальний ремонт, склопакети встановлені, капітальний ремонт даху, ІТП встановлено. Це, я вважаю, один із найкращих садочків 55-й у місті Черкаси. Друга школа, навіть зараз встановлюють склопакети на цей час, як ми з вами спілкуємося. 18-й школи вдалося в червні цього року розпочати довгобуд спортивного залу. Аналогів в місті Черкаси взагалі не буде, він навіть кращий за палац спорту, який у нас знаходиться. І я вже відчуваю, що мені треба робити щось масштабніше. Роботою своєю я довів черкащанам, що в мене все виходить, все виходить. Кожний рік я, як керівник комунального підприємства «Дирекція парків», як депутат міської ради звітуюсь перед черкащанами і вважаю, що мені треба вже більш гарно, більш добро зробити саме для міста Черкаси, бо я балотую саме по місту Черкаси, а це моє місто.
Олександре Романовичу, на жаль, от так часто густо в Україні трапляється така вже не дуже добра традиція, що в народні депутати люди йдуть, аби отримати особисті вигоди, привілегії та недоторканність. Скажіть, будь ласка, вам теж це потрібно, якщо чесно?
Якщо чесно, особисто мене це не стосується. Я народився в місті Черкаси, я прожив тут 42 роки. Я люблю своє місто. У мене троє дітей. І для мене головне, щоб діти, коли ми виростуть, то їм не було соромно за свого батька. А я не збираюсь нікуди їхати, жити в Києві. Я збираюсь, коли стану депутатом Верховної Ради, залишитися в місті Черкаса і працювати для міста.
То я добре сподіваюся, так і буде. Шановні телеглядачі, Олександр Радуцький на посаді керівника дирекції парків вже 6 років. Що за цей час змінилося, що вдалося досягти, пропоную подивитися невеличкий відеоролик.
Дуже гарна ідея поставити це дерево у нашому улюбленому парку.
Я за здоровий спосіб життя, тому люблю цей парк і цей спортивний майданчик.
Гарно, коли такий чудовий, чистий парк є біля наших будинків.
Ми любимо наше місто. Голосуй за свого. Голосуй за Радуцького.
От ми бачили, що вдалося досягти. Олександре Романовичу, скажіть, будь ласка, давайте телеглядачам пригадаємо, якими ви отримали ці парки і що за 6 років вам вдалося змінити.
Ну, всі пам'ятають, що ще 6-7 років назад парки не можна було назвати парками. Люди казали, що там чагарники, там не було мусорок, там не було лав, там не було освітлення. Люди боялися ходити туди, тому що там були маньяки. Але за цей час повністю все змінилося. Коли я очолив комунальне підприємство «Дирекція парків», воно перетворилось з комунального підприємства «Парк Перемога», то на балансі підприємства «Парка Перемога» було 23 гектара самого парка, це Південно-Західний район, і був також парк «Казка», це те, що на Митниці. Зараз у нас уже на балансі 150 гектарів. Більше скажу, кожному парку і скверу надан статус природно-заповідного фонду, що захищає його від капітальних забудів, від заправок, автостоянок і тощо.
Робота зроблена серйозно. А скажіть, будь ласка, чи за рахунок чого вдалося досягти от таких от змін колосальних?
Ну, в першу чергу це бажання. По-друге, це команда. Нам вдалося за 6 років, я дуже вдячний своєму колективу, створити ту команду, яка зараз <clears throat> опікується парками і скверами міста. Так, є проблеми, але ми їх вирішуємо, і люди розуміють, що зарплату, яку отримують комунальні підприємці, дирекція парків, вона постійна і стабільна. А ви знаєте, що в даний час стабільність – це дуже багато чого означає.
Але брати на себе відповідальність за все місто, представляти Черкаси у Верховній Раді – це досить таки серйозна відповідальна місія. Скажіть, будь ласка, чи не боїтеся ви труднощів?
Я не боюсь труднощів, тому що всі справи, за які я беруся, я їх роблю логічне завершення кожної справи. Тому, коли я маю перед собою якісь перепони, то завдяки, знаєте, я внутрішньо завожусь від того, що треба зробити це діло. І дійсно, у мене є велике бажання опікуватись містом Черкаси.
Скажіть, будь ласка, чому самовисунення? Чому не заручилися підтримкою жодної з політичних партій?
За ці роки, скажімо, незалежно від політичної призначення, від політичної сили, люди вже перестали вірити політикам. Вони перестали вірити політичним партіям. Дуже багато людей, які позаскакували в списки політичних сил, попроходили депутати до Верховної Ради, і на даний час вони навіть не розуміють деякі, чому вони туди прийшли. Є ті ж тушки, яким кажуть, як голосувати. У них нема своєї думки. Самовисування – це саме людина, я вважаю, яка відповідає саме за себе, яка йде до людей, яка спілкується з ними, яка питає про їхні проблеми, і дійсно вона вирішує ці проблеми. І мені не соромно йти як самовисуванцем.
Шановні телеглядачі, нагадую, що триває контакт. Гість студії кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер 194 Олександр Радуцький. Олександре Романовичу, у разі вашого успішного обрання до Верховної Ради, один у полі не воїн, на чиєму все-таки полі будете грати там?
Ви знаєте, у Верховній Раді дуже багато позафракційних депутатів. І я впевнений, що мені вдасться створити групу позафракційних депутатів Верховної Ради, як це я зробив в Черкаській міській раді. Ви знаєте, що створена група «Черкащани» саме позафракційних. І разом з цими депутатами Верховної Ради будемо приймати закони України, такі, які будуть тільки на користь наших людей.
Дякую. Вам, шановні телеглядачі, пропоную зараз переглянути невеличкий відеоролик про те, що вдалося зробити Олександру Радуцькому як депутату міської ради. Тож, прошу.
В нашому дошкільному закладі повністю відремонтовано дах, замінені абсолютно всі вікна. І це все не за кошти батьків, це завдяки нашому депутату.
Завдяки роботі нашого депутата діти отримали цей чудовий зал для занять боксом.
Наш депутат такий в окрузі, що дай Боже кожному. І коли ми йдемо до його своїми проблемами, він не тільки обіцяє, а й вирішує.
Голосуй за свого. Голосуй за Радуцького.
Олександре Романовичу, добрі депутатські справи – це спроба сподобатися виборцями?
Ви знаєте, щоб сподобатись виборцям, <clears throat> це ну, деякі, скажімо так, накривають кашу, співають, загравають, танцюють, роблять, знаєте, таку веселу атмосферу, але конкретних справ немає. У мене ж навпаки тільки йде на систематичну роботу. Щороку я складаю програму соціально-економічного розвитку саме мікрорайону, і два рази на рік я звітуюсь перед мешканцями. Для мене головне, щоб діти сиділи в теплих класах, щоб вони ходили по освітлених вулицях і щоб вони не ламали ноги в ямах.
Олександре Романовичу, що крім того ще, що продемонстровано в ролику, про те, що ви от щойно сказали, що ще вдалося зробити?
Краще сказати, що не вдалося зробити. Моя мета була, як і для керівника комунального підприємства «Дирекція парків», депутата міської ради, створити комфортні, безпечні умови. Я вважаю, що я це зробив та в парках і скверах, і у себе на окрузі. Зараз я хочу зробити, щоб Черкаси це був курортне місто європейського рівня. Будуть приїжджати туристи, залишати кошти, це бюджет розвитку, це розвиток міста.
Маємо ще одне відеопідтвердження вашої діяльності, тож пропоную зараз подивитися невеличкий відеоматеріал.
Черкаську школу номер 2 збудували більше 40 років тому. З того часу приміщення не бачило капітального ремонту. Особливо гостро це відчувають діти та вчителі узимку, коли старі вікна пропускають холод з надвору. Рятувати навчальний заклад взявся депутат міської ради, кандидат у народні депутати по 194-му виборчому округу Олександр Радуцький.
Буквально в цьому році і з державного бюджету, і за допомогою депутата міської ради Радуцького Олександра Романовича ми установили, уже не розбираючи вікон, 90, на даний момент установлено 66, але до 16-17 числа, відповідно договору додаткової угоди, в нас буде встановлено 92 вікна.
Економію на енергоносіях у школі вже відчули, але головне, говорять викладачі, умови у класах стали значно комфортнішими.
В цій школі я працюю вже більше 15 років. Наш кабінет, він був дуже холодним. І так як нам поставили вікна, ми значно відчули потепління. І сьогодні дітки сидять в рубашечках, в сорочках, в піджаках, і нам не доводиться вдівати на себе теплі штанці, теплі світера.
Невдовзі різницю відчують і у цьому класі. Роботи зі встановлення вікон тут посилено тривають. До нового року практично всі класи будуть вже із новими склопакетами.
Я скажу одне, що в кожній школі повинна бути людина, якій не байдуже. Одною з таких є Олександр Романович. Він тут в цій школі виріс, Він навчався, і він зараз не байдужий. Він не байдужий до 55-го садика, який напроти нас, де поміняні всі вікна, і не байдужий до нашої школи. Тому сприяння тут дуже велике.
Отак ви потроху, Олександре Романовичу, намагаєтеся вирішувати проблеми. А якщо глобально брати місто, що вас особисто не влаштовує в нашому місті, в країні, і що першочергово, на вашу думку, потребує вирішення?
Ну, в першу чергу мене не влаштовує те, що податки, які платять підприємства і підприємці, вони уходять в державу, вони повинні залишатися саме в місті Черкаси. По-друге, треба ліквідувати казначейство. Ви бачите, дуже багато у нас зараз питань за цього казначейства, цих підкріплень, тому що місто повинно розпоряджатися своїми коштами самі. Крім того, створити муніципальну міліцію, яка повинна підпорядковуватися міській раді та міському голові.
Олександре Романовичу, вчора буквально ваша участь у виборах опинилася під загрозою, оскільки Арсенюк подав до суду спочатку на Миколу Булатецького, потім на вас. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю історію, чи вдалося вирішити вам проблему?
Ви знаєте, я був в шоці взагалі.
Коротко.
Олексій Максимович Арсенюк є депутатом міської ради, представник партії регіонів, і те, що відбулося, я не можу це зрозуміти, тому що я вважаю, що він, мабуть, дуже хоче стати депутатом Верховної Ради або хоче, щоб хтось став представник від партії регіонів, бо саме зараз йде боротьба між трьома депутатами, кандидатами в депутати до Верховної Ради, де є Булатецький і Радуцький.
Олександре Романовичу, на жаль, час ефіру добігає до кінця, тож маєте свої 15 секунд, аби звернутися до телеглядачів. Час пішов.
Дорогі черкащани, друзі, мої близькі знайомі, Черкаси вже був неодноразово майданчиком для депутатів Верховної Ради, які потім забували, де знаходиться місто Черкаси. Я прошу, підтримайте мене, будь ласка, 15 грудня прийдіть. Ви знаєте, я ж свій, я з Черкас. Я люблю це місто.
Гостем студії був кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер 194 Олександр Радуцький. Будьте здоровими і бережіть себе.